І сталося, що через багато днів після того, як Господь дав Ізраїлеві спокій від усіх їхніх навколишніх ворогів, Ісус став дуже старим, досягнув похилого віку. Тож Ісус скликав усіх ізраїльських синів, їхню раду старійшин, їхніх князів, їхніх писарів і їхніх суддів, і сказав їм: «Я зістарився і досягнув похилого віку. Ви ж побачили те, що вчинив Господь, ваш Бог, усім цим народам перед вашим обличчям, бо Господь ваш Бог, Він той, хто воював за вас. Гляньте, що я передав вам. Народи, які залишилися, вони вам у спадок, вашим племенам. Від Йордану усі народи, які я вигубив, і від Великого моря, на заході сонця буде ваша границя. І Господь ваш Бог, Він вигубить їх сперед вашого обличчя, аж доки не загинуть, і нашле на них диких звірів, аж доки не вигубить їх і їхніх царів сперед вашого обличчя, і успадкуєте їхню землю, як і сказав вам Господь, ваш Бог. Отже, будьте дуже мужніми, щоби зберігати і чинити все, що написане в книзі закону Мойсея, аби не звернули ви направо чи наліво, щоб ви не ввійшли до цього народу, який залишився, і імена їхніх богів не будуть називати посеред вас, не поклонятиметеся їм і не служитимете їм, але пристанете серцем до Господа, вашого Бога, як ви і чинили до цього дня. І Господь вигубив їх, великі й сильні народи, сперед вашого обличчя, і щодо вас, то ніхто не повстав проти вас аж до цього дня. Один із вас проганяв тисячі, бо Господь, ваш Бог, воював за вас, як вам і сказав. Тож ви продовжуватимете сильно любити Господа, вашого Бога. Однак, якщо відступите і підете до цих позосталих народів, які з вами, поженитеся з ними, змішаєтеся з ними, і вони з вами, то знайте, що Господь не продовжуватиме винищувати ці народи сперед вашого обличчя, і вони будуть для вас пасткою на спотикання та цвяхами у ваших п'ятах, і колючками у ваших очах, аж доки не загинете із цієї доброї землі, яку вам дав Господь, ваш Бог. Я ж відходжу дорогою, як і всі, які на землі, і знайте серцем вашим і душею вашою, що не пропало жодне слово з усіх слів, які сказав Господь, ваш Бог, щодо всього, що стосується до нас, не втрачено з них нічого. І буде, що так, як прийшли на нас усі добрі слова, які нам сказав Господь, так наведе Господь Бог на нас усі погані слова, аж доки не вигубить нас із цієї доброї землі, яку дав нам Господь, коли ви порушите завіт Господа, вашого Бога, який Він вам заповів, і, пішовши, служитимете іншим богам, і їм поклонятиметеся.